Доброго дня, дорогі друзі!
Ми раді вітати вас у цьому святковому залі.
От і настав час підвести підсумки навчального року, що минає.
Він був справді нелегким і насиченим різними подіями. Проте вони не завадили учням та вчителям нашого району досягнути справжнього успіху. І сьогодні кожен із них отримає свої заслужені нагороди.
Тож ласкаво просимо на свято досягнень дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого навчального року серед закладів освіти Шевченківського району міста Львова.
Концертну програму відкрив народний ансамбль народного танцю «Полуничка», керівник Юрій Щутяк.
А вести сьогоднішнє свято будемо ми, Аня Петрінець
і Яна Нос.
Молитви до Бога на Сцені лауреат Всеукраїнського фестивалю «Сурми звитяги», вокальний ансамбль «Мрія» Львівської правничої гімназії, керівник Галина Лісова.
О, Мати Божа, пречистая Маріє, здійсни мою заповітну мрію. Ти всемогутня, всесильна,
Всемогутня, всесильна,
святая сило всіх святих,
всіх святих,
зроби, щоб Україну вільну
вільну
побачив я у снах своїх.
Ні, відрікаюсь, снів не хочу, я хочу сьодення наяву, я преклоняюсь, плачу, я молю, о, Мати Божа, я прошу, я прошу. Пречистая Маріє, за нас ти заступися, навчи усіх молитися і з нами помолися, за мальви і калини, за мову солов'їну, за народ український, щоб він пробудився із сну.
Христос Воскрес! У зв'язку із загибелю наших українців, волинян на нашій матері Україні від московських фашистів пропоную промовити Отче наш.
І дякуючи Богові за дитину, батьки ведуть її до школи. Тато і мама в тому разі виступають сонечком і дощиком, які дають тепло і вологу.
А ви, дорогі мої, ви є тими, які супроводять той ріст тої рослинки, яка виростає із цього зерна. Власне, в теперішньому часу на ті зерна дуже багато є чагарників, бадилля. Часто ті зерна навіть не мають сонечка, яке тепло може дати тато, якщо мама в Італії? Або що може дати мама без тата? І весь цей біль і печаль несеться вам до школи і садочку. І ви часто є замість тата і замість мами. Велика справа педагогів. Завдяки педагогам церква має Жана Віанея. Ваша праця – це дуже важка праця у майбутнє. Ви інвестуєте у дітей. Її зараз не видно. Але її видно через роки. І ми складаємо подяку, хоч війна війною, і післязавтра вибори, але ми хочемо подякувати вам за цей рік навчальний. Ви заслужили, бо наші діти є дуже талановиті. Наші діти є дуже розумні. Наші діти є мудрі, які треба у них вкласти і виростити. Тож, в добру путь на канікули, щоб у вересні з новими силами приступити до праці з новим президентом, з новим урядом, з новою Верховною Радою. Так хочеться нового. І я вам того всього зичу.
Наше свято було би неповним без офіційних осіб.
Тому ми хочемо запросити на цю сцену заступника голови Шевченківської районної адміністрації пана Михайла Космину та начальника відділу освіти Шевченківського району пані Галину Синицьку.
Всечесний Отче, пані Галино, шановні пані і панове, учні, батьки, педагоги, керівники установ освіти, Христос Воскрес! Недавно ми були в гостях у друзів, і в родині маленький хлопчик. Буде йому три роки у серпні, він збирається в садочок. І коли ми принесли частунок і дали йому, нетерпелива бабуся каже, що треба сказати? І він так повернув голову, тупнув ногою, каже, я знаю, дякую. З маленьких літ ми пізнаємо все добре від бабусь, батьків, від вчителів. І оце не забудь сказати дякую дуже важливо. І не тільки подяка за те, що зроблено, а мотивація наступних успішних дій. Тому дозвольте мені від імені міського голови, голови районної адміністрації, подякувати відділу освіти, що він не забуває дякувати керівникам освіти, які не забувають дякувати педагогам і батькам, і учням. Кожному керівнику установи освіти, кожному педагогу, хто працює з дітьми, знайти слова подяки до кожної дитини, яка навчається в класі, яка навчається в школі. Немає неуспішних учнів, бо потім не може бути неуспішних людей. Я зичу нашим дітям, яким ми сьогодні дякуємо за їхні успіхи, їхнім батькам, які терпеливо чекають цих успіхів, мудрим педагогам, які сприяють цим успіхам, завжди знаходити добрі слова подяки. Хай учні будуть успішними завжди на славу своїй родині, нашому місту і Україні. Слава Україні!
Почесний отче, дорога святочна громада, найперше дуже вам хочу подякувати, що ви всі прийшли. Всі цілими командами, школи, дошкільні заклади, позашкільні, спортивна школа, батьки, адміністрація наша. І е, билися з думками, бо бачите, що кожен день проливається кров, чи людям до того, чи то буде пасувати навіть то слово свято вимовляти. Але сьогодні безмежно раді про те, що знайшли в собі силі, сили закликати вас, бо є за що подякувати. І сьогоднішнє свято – це як комплімент в негоду. Це така якась великий такий промінь надії.
Що наша українська перспектива завдяки успіхам нашої освіти все-таки має великий шанс прорости і бути взірцем сьогодні вже для цілого світу. Бо подивіться, яких ми маємо талановитих дітей, які гарні родини українські, які розуміють, що тільки освіта може встановити якийсь справедливий порядок в тому світі. Бо всі ми хочемо тої справедливості. І щоб блага розподілялися справедливо, і щоб оцінювалася праця справедливо. І тільки освіта може це все здолати і показати ті взірці як найкращі справедливості. Тому що ми працюємо з дітьми, і ми не можемо бути інакші. Також хочеться сказати, що освіта Шевченківського району особлива. Ви знаєте, навіть от сьогодні буквально прийшла з наради з міського управління. І коли ми теж говорили, бо кінець року підводили успіхи, і я так дивлюся, о, і там прозвучали школи, і там, і там. І по З Н О ми маємо успіхи, і по тих всіх проектах, які реалізували, от я бачу навіть тих людей в залі, які реалізують проекти, і скільки нових технологій, і модельні уроки, і співпраця з бібліотеками, з музеями. А як сьогодні наше дошкілля прозвучало на Україну? П'ять наших закладів дошкільних вибороли призові місця на всеукраїнських конкурсах. Це вже не тільки львівський аспект, це вже, це вже вони виходять на новий формат. А сьогодні наші діти вже готуються і є учасниками міжнародних е, олімпіад і міжнародних проєктів. Тому про кожну школу сьогодні є що сказати. Мені хотілося би подякувати найперше тим школам, які по результатах незалежного оцінювання входять у перші п'ятірки району. І так, за результатами з української мови, перше місце має «Престиж», друге – «Відродження», а так іде дев'яносто перша, сорок четверта школа, п'ятдесят сьома. Найкращими по З Н О з математики є «Відродження», сота школа, «Престиж», сорок четверта, дев'яносто перша. Найкращий результат по історії перша п'ятірка, сорок четверта школа перша, а так іде п'ятдесят сьома, «Відродження», сорок перша, «Престиж». З англійської мови дуже високий результат показали. «Відродження», другою йде п'ятдесят сьома школа, «Престиж», вісімдесят перша, сорок четверта. Але разом з тим, якщо ми візьмемо, наприклад, Олімпіаду по ай ті-технологіях, зі всіх шкіл, які брали участь, лідером стала п'ятдесят четверта школа. А візьміть е, Олімпіаду «Відкритий світ».
Виграли її сота і дев'яносто дев'ята школа. дев'яносто дев'ята надзвичайний результат показала. Дуже позитивна динаміка по олімпіадах пішла в правничій гімназії, в економічному ліцеї, технологічний ліцей. Тобто, а як борються школи з маленьким наповненням, де сто-двісті дітей? Я завжди вам говорю, що легше вибрати, коли є тисячу учнів. А от візьміть там, виберіть і пішліть, і результативність яка висока. І всі наші школи, є п'ять шкіл таких менших, двадцята, двадцять друга, двадцять третя, сімдесят восьма, тридцять третя, показали прекрасний результат. Ви знаєте, ми от недавно, буквально кілька днів тому, були в тридцять третій школі, і вони показали, за якими високими технологіями вони працюють. А візьміть тридцяту школу, де ми, де ми просто сплакалися на семінарі, який проводили вони по виховній роботі, і коли ми підійшли до вікна, і діти організували флешмоб і вибудували карту України разом з Кримом, і так легенько потім ішли по кордонах, ніде кроку за кордон не вийшли, щоб показати, ми чужого не хочемо, але до нас, до нас не лізьте. Ну, це, це і надзвичайно зворушливо. Сьогодні відбулося величаве свято вишиванки у п'ятдесят третій школі початковій. І, і я вже зобов'язала школу, кажу, вже давайте на Ютуб, хай дивляться діти, як ми, інші школи, інші е, області, як ми виховуємо дітей. І так можна було би годинами переказувати. Найперше хочу вам подякувати, що в часи, коли ми мали Майдан, ви були там. І ви були там не самі, ви були зі своїми дітьми. І коли прокуратура дзвонила і казала, слухайте, та не скривайте, бо діти пішли із плакатами. Ви молодці. Отут гартується дух. Ми сьогодні переживаємо живу історію. Нам вже не треба підручників. Ми бачимо, як гартується дух, як розвивається українська ідея. Наші діти з нами подорослішали. Ми очі собі відкрили на наших сусідів, на все те, що відбувалося двадцять три роки. Це загартувало нас, але разом з тим ще дуже багато праці треба вкладати. Ви, е, з кожним роком все кращим стає наш фестиваль «Розквітай же слово». І цього року вже теж билися з думками, бо думаю, може вже надоїло людям. Ні. Провели фестиваль в таких тяжких умовах, коли, коли дійсно навіть не знали, чи будемо вчитися, чи ні. Тобто, де, з якого боку де підійде, подивіться, як заграла наша гарно новими барвами позашкільна установа, подивіться, результат на лице.
Як солідно працюють гуртки у школах, які досягнення має наша спортивна школа. Тобто, з якого боку не підійде, ну, звичайно, що у виступі ти не, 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 кожну школу не згадаєш, от сидить сорок перша школа, здається, Брюхович, а подивіться, який там садочок, хоч це вже як сателіт Львова. А які успіхи має сорок перша школа? Кожного року вчителі сорок першої школи стають найкращими на конкурсі «Вчитель року», то те щось значить. І я дуже хочу привітати всіх вчителів, які мають відвагу, ідуть на конкурс «Вчитель року», виграють його і стають окрасою нашого району. Більше сорока конкурсів і ні один не програний. І всюди ми маємо переможців. Ну таке щось значить той Шевченківський район у розвитку освіти міста Львова.
Для нагородження на сцену запрошується директор середньої школи номер сорок один Божейко Володимир Юрійович. Керівник проекту «Освіта для сталого розвитку» і переможець конкурсу «Вчитель року дві тисячі чотирнадцять» Роняк Анжела Петрівна. Вчитель фізики Берениця Ліліана Володимирівна, також призери конкурсів МАН Заєць Марта і Сосовська Ольга. В цьому навчальному році учні сорок першої школи здобули сім призових місць у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Два місця, два другі місця в конкурсах Малої академії, а також чотирнадцять призових місць в конкурсах навчально-виховного спрямування. триста вісімдесят один учень був залучений до конкурсу інтелектуальних, інтелектуальних конкурсів. Навчальний заклад є учасником освітніх проєктів. Протягом року були учасниками проєкту «Освіта для сталого розвитку», а також в рамках проєкту «Єдиний освітньо-культурний центр» учителями школи було проведено дев'ять музейних уроків. Учитель середньої загальноосвітньої школи номер сорок один брав участь в конкурсі «Вчитель року дві тисячі чотирнадцять» і здобув перше місце.
Протягом року, що минає, учні наших навчальних закладів взяли участь у багатьох фестивалях та конкурсах, таких як «Сурми звитяги», «Розквітай же кобзареве слово» і «Слово і пісня матусю тобі» та багатьох інших.
І зараз на цю сцену вийде лауреат першої премії конкурсу, присвяченому Дню Матері, Галина Турко. У її виконанні прозвучить пісня «Марія». Зустрічайте!
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від Зарида, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.